Друзі, мої вітання. Ви на ютуб-каналі «Відверто». З Новим роком вітаю всіх. Сподіваюся, що дві тисячі двадцять шостий стане саме тим нашим бажаним роком, яким, в якому збудуться всі наші мрії, побажання. Ну, а у нас переважно, я думаю, одне на всіх бажання. Зокрема, економіка Росії може зруйнуватися вже у цьому році, пише The Washington Post. Чи так це, чи варто вірити? Сподіватися, що це станеться, будемо детальніше з'ясовувати з нашим спікером, кандидат економічних наук, асоційований експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна» Іван Ус разом з нами. Пане Іване, я вас вітаю.
Вітаю вас, пані Оля, вітаю всіх, хто нас дивиться, і при нагоді вітаю з Новим роком і другою половиною двадцятих років. Не слід забувати, що ми перейшли вже в неї.
Дякую дуже за привітання. Ну що ж, пане Іване, давайте розпочнемо, я сподіваюся, з позитивних моментів, <laughs> які мають нас чекати у цьому році. Як я вже сказала, The Washington Post каже про те, що економіка Росії може зруйнуватися вже у цьому році. Російська економіка зараз перебуває у найуразливішій позиції з початку повномасштабного вторгнення, вважають західні економісти. Кремль майже повністю витратив грошові резерви та позикові кошти, які забезпечували різке зростання військових витрат у перші роки війни, а подальші перспективи лише погіршуються. Як варто розуміти, що економіка може зруйнуватися? Що таке економіка зруйнуватися? Щось конкретне перестане функціонувати, щось, я не знаю, <laughs> перестане взагалі існувати?
Ну, дивіться, одразу скажу, що повністю економіка зруйнуватись не може, тому що так чи інакше ми живемо в світі і так чи інакше що, що, щось заробляємо, щось витрачаємо. Але що мається на увазі? Що велика кількість проблем, яка виникає в функціонуванні економіки, будуть давати про себе знати. Ось просто, коли ми, чому такі е, певні негативні прогнози для російської економіки на дві тисячі двадцять шостий рік створюються, по-перше, історичний досвід, тому що якщо ми повернемось в часи Радянського Союзу, то нагадаю, що, як то кажуть, ніхто на нього не нападав, а сам він взяв і розпався. Тому що було падіння світових цін на нафту. А економіка Радянського Союзу, вона значною мірою була побудована по формулі, що заробляємо на нафті і за зароблені кошти купуємо пшеницю і годуємо населення. Як тільки світові ціни на нафту впали, не можна було купувати пшеницю, відповідно, не можна було годувати власне населення. А коли не годуєш власне населення, отримуєш проблеми. Плюс не було достатньо коштів, щоб виділяти, як то кажуть, на місця. А коли місцеві еліти недоотримують грошей, місцеві еліти починають думати над альтернативними сценаріями існування. Тобто відхід від ес ер ес ер – це була та сама альтернатива. Що зараз відбувається в Росії? В Росії е, також, е, ну, світові ціни на нафту, вони падають, але не так стрімко, як це було в вісімдесят шостому році, коли, нагадаю, менше десяти доларів вартував е, барель Brent в липні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого. Але, тим не менше, прогнози стосовно попиту на нафту і пропозицій на всі чотири квартали дві тисячі двадцять шостого року говорять про те, що пропозиція нафти, яка є, буде суттєво перевищувати попит. І, відповідно, ціни будуть йти вниз. Тобто для Росії це, безумовно, негативний сценарій, адже всі згадують Радянський Союз, плюс те, про що я зазначив, що коли не вистачає ресурсів на, скажімо так, направлення грошей по різним куточкам, в цих куточках починаються думки про те, а чи варто нам бути далі з Росією. А якраз бюджет Росії на дві тисячі двадцять шостий рік, він і продемонстрував суттєве зменшення фінансування, скажімо так, <coughs> вибачаюсь, бо якраз да, дякую, якраз підтвердження своїх слів.
Будьте здорові, так.
А якраз продемонстрував, що менше грошей виділяється на місця, і, відповідно, місцеві еліти недоотримують грошей. І вже, я думаю, що оці негативні прогнози щодо економіки Росії, вони насамперед будуються на тому, що необхідність оптимізувати витрати бюджету, а ось тут для Росії дуже неприємна новина полягає в тому, що а, в Росії з двадцять другого року дефіцит бюджету. Ну, на жаль, в Україні також через те, що ми змушені відбивати агресію. Але ж Росія, яка автор цієї агресії, у неї також дефіцит. І дефіцит призводить до того, що треба якось його покривати. У України є зовнішні партнери, є Міжнародний валютний фонд. У Росії їх нема. І тому у Росії лишаються внутрішні ресурси. Через те, що на внутрішні лишається лише одна опція, внутрішні ресурси, в Росії бере, беруться значні кошти, скажімо так, на а, облігації внутрішньодержавного запозичення, тобто залучаються там гроші. Але ж треба їх обслуговувати, а тут висока ключова ставка. І в, в, як наслідок, в дві тисячі двадцять шостому році бюджетні витрати на обслуговування боргів Росії перевищують сукупні витрати на систему охорони здоров'я і систему освіти. Тобто, грубо кажучи, вчителі та лікарі отримали, будуть отримувати в цьому році менше грошей, ніж виділяється на інші ресурси. Що стосується те, що ви згадали, вичерпані запаси. Формально там чотири трильйони ще лишається. Але ж в чому проблема, яка проявилася ще вже в минулому двадцять, дві тисячі двадцять п'ятому році, коли дефіцит бюджету перевищував наявність коштів в фонді національного добробуту або благополуччя, як кому подобається. І е, через таку ситуацію, через те, що ліквід, ліквідна частина була менша, ніж е, цифра дефіциту, склалась в момент, коли говорили всі, що а чи є там гроші взагалі в цьому фонді, тому що зазвичай, коли Росія готує бюджет і пишуть, що буде дефіцит, вони додають, що так, буде дефіцит, але ми його покриємо за рахунок Фонду національного благополуччя. І тут виходить, що ліквідна частина, а коли ми говоримо про неліквідну частину, слід розуміти, що там є речі, які ще треба продати, або речі, які взагалі нічого не вартують, наприклад, три мільярди а, доларів США, які Росія в дві тисячі тринадцятому році надала Україні, які за рішенням Лондонського суду повертати не треба, адже вона їх по факту не давала. Або дала Януковичу, і Янукович втік. І виходить так, що а, ресурсів вже немає, і за відсутності ресурсів, за того, що менше грошей виділяється на розвиток, і говорять, що економіка то може, скажімо так, мати постійні проблеми з фінансуванням, і найголовніше, ми такий прогноз, ось давайте ми на початку дві тисячі двадцять шостого записуємо це інтерв'ю, що слово року для Росії в дві тисячі двадцять шостому буде криза неплатежів. Я думаю, це, це є, буде таким найбільшим проявом проблем російської економіки.
Пане Іване, а при тих відомих цифрах щодо економіки Росії якось можна вирахувати приблизно, хоча б через скільки місяців, я не знаю, Росія буде неспроможна вести далі війну? Оплату.
Я боюсь, що на дві тисячі двадцять шостий рік у Росії ще вистачить ресурсів. Інше питання, що давайте подивимося, як пройде дві тисячі два січень, як пройде січень дві тисячі двадцять п'ятого року. Чому саме перший місяць? Тому що нагадую, що з першого січня в Росії суттєво е, збільшуються збори, на два відсоткових пункти збільшується податок на додану вартість. Хтось каже, що два відсоткових пункти це не про що, але це то, то, той відсоток, який закладається у всі операції, коли щось виробляється. Що зробили – плюс два відсотки, що зробили – плюс два відсотки. Тому е, вже в заключенні Центрального банку Росії на нараді наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року прозвучала така фраза, що через оце підвищення податків та зборів а, очікують суттєве зростання інфляції. А очікуване суттєве зростання інфляції не дозволяє знижувати ключову ставку, яка необхідна для того, щоб боротися з цією самою інфляцією. А якщо ви не знижуєте ключову ставку, я нагадаю, що в Росії вона шістнадцять відсотків, а за дум-, на думку Германа Грефа, очільника Сбербанка Росії, треба не більше дванадцяти. Я вже мовчу про те, що очільник Російської ради промисловців та підприємців Шохінов взагалі говорить про сім відсотків, які необхідні для розвитку економіки. А тут шістнадцять.
Виходить, економіка не розвивається, інвестиції ще в минулому році зупинились практично. Герман Греф, згаданий мною очільник Сбербанку, казав, що вони не фінансують жодного нового інвестиційного проекту. Це найбільший банк Росії. Тобто, кажуть, всі проекти – це старі, нового нічого нема. І, безумовно, це все бачать люди, які слідкують за економікою. А це все відчувають навіть люди, які є безпосередньо складовою економіки. Тому що велика, скажімо так, помилка, коли аналізують російську економіку по заявам представників російської влади або російської пропаганди. А якщо послухати не опозиціонерів навіть економістів, а якщо послухати російський бізнес, людей, які безпосередньо працюють в економіці, то у них прогнози дуже і дуже негативні. Чого варто лише директор Череповецького літейно-механічного заводу, який нещодавно сказав таку фразу, що за його розрахунками машинобудівна галузь Росії, включаючи виробництво озброєнь, танків і все інше, в дві тисячі двадцять п'ятому році споживає на двадцять п'ять відсотків менше металів, ніж в двадцять четвертому. І він каже, як може бути зростання, коли ви на двадцять п'ять відсотків споживаєте менше металів? Ви не знайшли металозамінники, ви просто менше робите. І, відповідно, це все бачать. А, і коли там іноді ж питають, в якій галузі буде найболючіша криза в Росії, знаєте, я даю прогноз щодо будівельної галузі. А, чому? Тому що, о, по-перше, є вже цифри, якщо я не помиляюсь, там сорок три відсотки в грудні було менше побудовано, ніж в грудні двадцять п'ятого до грудня двадцять четвертого, але там вже слід пам'ятати, хто працює на будівництвах Росії. Там дуже багато мігрантів. І ці люди, вони, коли опиняться без роботи, так, дехто каже, що вони підпишуть контракти, будуть воювати проти України, але мотивації там нуль. А, і тому з більшою ймовірністю вони лишаться в Росії і будуть створювати кримінальне угрупування. І оце і є великий ризик для російської державності, коли буде шалене зростання оцих кримінальних кіл, які через те, що країна веде війну, будуть мати доступ до озброєнь, плюс будуть повертати люди з досвідом ведення війни і досвідом використання зброї. І це все буде посилювати суттєві дисбаланси, а ось ці дисбаланси – це і те, що, як на мене, є оця ці проблеми економіки, про які ми говоримо.
Угу. Гаразд. <clears throat> Кілька разів вже прозвучало слово дефіцит, і я так розумію, Кремль робить теж певний такий акцент на дефіциті, або у нас він став ще більшим, про що я говорю.
The Wall Street Journal пише, що перекрити економічну лінію постачання України – це основна мета ударів Росії по Одесі. У грудні Росія різко посилила удари по Одесі, ключовому чорноморському порту та головному вузлу зернового експорту України, що забезпечує близько дев'яноста відсотків аграрних постачань країни. Удари пошкодили портову інфраструктуру, сховища та енергомережі, призвели до тимчасового відключень світла, опалення та води. Збої в експорті зерна можуть призвести до втрати ринків, падіння внутрішніх цін та скорочення аграрного виробництва. Москва активніше робить ставку на економічний тиск, намагаючись підірвати експорт та фінансову стійкість України. Пане Іване, ми з вами проговорили про те, що, власне, нам партнери, Міжнародний валютний фонд, зокрема, теж допомагає фінансово і утримує нашу стійкість.
Мгм.
Але ось цей внутрішній фактор, наскільки він дійсно може от стати таким хитким?
Ну, безумовно, це удари по економічним можливостям. Знаєте, якщо повернутися в жовтень двадцять другого року, коли Росія розпочала атаки на вітчизняну енергетику, генерацію електроенергії, то якось всі, всі сприймають це, що хочуть залишити нас без тепла, без світла. А я згадую, що в вересні двадцять другого року, тобто за місяць до цих атак, Україна експортувала до Європейського Союзу електроенергії на сто п'ятдесят мільйонів доларів США. Тобто уявіть собі, що сто п'ятдесят мільйонів на місяць доларів Україна отримувала лише через те, що ми продавали електроенергетику. І Росія била не, не лише для того, щоб залишити нас без електроенергії, але, але найголовніше, щоб ми не отримували важливі для нас гроші. Це саме стосується і ударів по Одесі. Знаєте, я думаю, що однією з таких ілюстрацій цих ударів були фотки одного з портів, які від, е, займаються експортом олії, коли велика кількість соняшникової олії була в акваторії моря, можливо.
Да.
А чому це такий важливий для нас момент? Знаєте, ось, здавалось би, Україна на четвертому році повномасштабної війни, але за підсумками, ну, в мене є дані за сім місяців дві тисячі двадцять п'ятого року, частка України в світовому експорту соняшникової олії складала тридцять шість відсотків. То ми є лідером на четвертому році повномасштабної війни, Україна є лідером по світовому експорту соняшникової олії. І нас ніхто не наздогнав. Так, у нас частка менша, ніж сорок відсотків, яка була там в дві тисячі двадцятому, наприклад, році, тобто ще в часи ковіду і до повномасштабної війни, але тим не менше, ми навіть зараз зберігаємо позиції. І це, безумовно, приносить нам мільярди доларів на рік, оця експорт соняшникової олії. І ось тут Росія і хоче максимально обмежити Україну в отриманні цих грошей, тому що <coughs> партнери нам допомагають, але партнери завжди говорять, що ви і самі заробляєте. Тобто ви і податки піднімаєте, але ви займаєтесь економічною діяльністю. Ось Україна цією економічною діяльністю займається. Ну, ми не лише соняшникову олію експортуємо, багато чого навіть в умовах війни експортуємо, але саме по соняшниковій олії у нас дуже потужні позиції в світі, і вони зберігаються.
І Україна знайшла можливості е, налагодити експорт. Тобто, фактично, спочатку, нагадую, була Чорноморська зернова ініціатива, коли росіяни самі вирішили вийти з цієї ініціативи, і тоді навіть жартували, що хай Україна тепер буде просити нас повернутись. Тут я процитую зрадника України, колишнього народного депутата Олега Царьова, який сказав, що, схоже, це нам треба благати Україну, щоб вона повернулася в цю угоду. Ну, в сенсі Росії треба благати Україну, тому що поки була угода, Україна спокійно постачала товари через Чорне море, а російський флот відчував себе більш-менш захищеним. Як тільки Росія вийшла з цієї угоди, Україна не змогла напряму постачати товари в Чорному морі, але миттєво було створено альтернативні коридори по територіальним водам Румунії, Болгарії, Туреччини, і далі все далі вийшли з акваторії Чорного моря. А ось російський флот опинився під ударом. Тобто, якщо порівнювати наслідки виходу Росії з Чорноморської зернової ініціативи, то програла якраз Росія, якщо підсумувати. Але для України це, безумовно, був період, коли ми змогли спокійно продовжувати експорт. Зараз Росія, звісно, хоче його обмежити. І тому, безумовно, завданням України, серед іншого, на двадцять шостий рік буде захист портової інфраструктури і збереження можливості експортувати і соняшникової олії, і інші товари, які надають нам значні грошові потоки для функціонування нашої держави.
Угу. Гаразд. Пане Іване, тоді, власне, наостанок хочу зазначити щодо теж фактору Росії. Найбільша нафтопереробна компанія Індії відновила закупівлі російської нафти. Це про це пише видання Bloomberg. Разом з тим, видання Reuters зазначає, що експорт трубопровідного газу з Росії до Європи обвалився до п'ятдесятирічного мінімуму. За підрахунками агентства, загальний обсяг експорту становив лише вісімнадцять мільярдів кубометрів за рік, в той час як е, ще у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році ес ер ес ер постачала навіть трошечки більше – дев'ятнадцять і три мільярди кубометрів, але тим не менш. Про що, по-перше, говорить відновлення, повернення Індії до закупівель російської нафти? Ну і, по-друге, наскільки дійсно ці підрахунки, що там мінімум за п'ятдесятирічний період, воно болісне, адже ну, масштаби ес ер ес ер і масштаби Росії – це геть різні а, <laughs> масштаби, через що ну, такий, можливо, заробіток більш-менш прийнятний для Росії.
А, знаєте, пані Оля, ну, з приводу Індії, давайте так, для початку.
Угу.
Я жартував, що коли Індія робила заяви, що відмовляється від російської нафти, це мені нагадувало анекдот про те, що найлегше, що можна зробити в цьому житті, це кинути палити, це можна робити десять разів на день. Тобто ви заявляєте, що ви кинули, а потім знову палите. Так само і Індія. Вони казали, що все, ми відмовляємося від російської нафти, а потім е, казали, ні, ми не відмовляємось. Потім, що так і відмовляємося, але кажуть, ні, це держава, а у нас е, приватні компанії купують нафту, компанії Амбані, про яку ви згадали, найбагатша людина в Індії, що це їх внутрішні комерційні справи, ми не втручаємо.
То зрозуміло, що Індія, вона хоче купувати російську нафту, тому що е, Росія створює дуже вигідні умови. Але, знаєте, створення вигідних умов не значить, що це вигідно, власне, Росії. Тобто Росія е, політично хоче продавати ресурси, але через те, що вона їх хоче продавати, вона йде на дисконт. А ціни на російську нафту в листопаді в середньому були сорок чотири долари, а по грудні даних нема, але перші оцінки першої половини грудня двадцять п'ятого року говорять, що там ціна буде нижче сорока, навіть тридцять шість називають, знову ж таки, доларів за барель цифру. Тобто для Росії це дуже болючий момент. Ось коли ми казали про дефіцит Росії, то нагадую, що а, там основа економіки – це ж на нафті заробляти. Але ж ціна прописана там п'ятдесят дев'ять. І коли у вас ціна тридцять шість, ви не, не заробляєте. А собівартість, до речі, в коридорі сорок п'ять п'ятдесят. Тобто от сорок чотири в листопаді – це вже нижче собівартості. Тобто політична Росія говорить, що так, ми продаємо, але по факту вони грошей отримують менше. І, і серед іншого, Індія, вона ще на початку повномасштабної війни, вони через російські ідеї менше розраховуватись в недружніх, як Росія говорить, валютах, Індія перейшла на рупій. І ще півтора роки тому у Росії була проблема, що Росія продала Індії нафту, і частина, яка була оплачена в рупіях, вона в доларовому еквіваленті складала тридцять дев'ять мільярдів доларів США. Але рупій – це не вільна конвертована валюта. І так просто не виведеш з країни. І Центробанк Індії не дозволяє. Тому тут була проблема. Що стосується Європи, Європа робить фундаментальну річ. Вона відмовляється від російських енергоресурсів, причому підкреслюючи, що це не поки триває війна, а це загалом. Тобто Європа перебудовує. І, звісно, для Росії це насамперед втрата в перспективі грошей. Тому що люди, які займаються економікою в Росії і прораховують на десятиріччя вперед ситуацію, розуміють, що якщо Європа відмовляється, лишається лише Китай. Ну, Китай, Індія, інше. Але ж насамперед Китай. А Китай буде ставити умови. Китай буде казати, що так, що ви нам продаєте нафту за стільки, за скільки, і газ за стільки, за скільки ми вам скажемо, а ось ми вам продаємо товари за стільки, за скільки, знову ж таки, ми вам скажемо. Тобто ми вам будемо казати ціни, по яким ви і продавати нам будете, і купувати у нас. І, безумовно, вони будуть вигідні Китаю, не вигідні Росії. І тому ось ці такі дуже негативні прогнози щодо російської економіки, вони ґрунтуються на тому, що прораховують ситуацію наперед і розуміють, що ну, гарних варіантів там нема. Там Оці всі скорочення, які будуть через підвищення податків, можливо, звільнення людей, до речі, на початку року буде. Тому це все подивимось, і я думаю, що, в принципі, ну, знову ж таки, я не очікую падіння російської економіки в двадцять шостому. Я розумію, що все, що купує Європа достатньо ресурсів, давайте так, за перші, якщо я не помиляюсь, три квартали двадцять п'ятого року Є С заплатив Росії двадцять три мільярди доларів США за товар. Ось Є С заплатив двадцять три мільярди доларів США Росії.
Угу.
Але тим не менше, ця, ця цифра, вона буде скорочуватись, і оці плани щодо відмови від ел ен джі з першого січня двадцять сьомого, а загалом від газу і нафти з першого січня двадцять восьмого, попри те, що є дискусії, таке враження, що вони будуть. І, безумовно, люди, які рахують гроші в Росії, вони розуміють, що далі буде лише гірше.
Угу. Що ж, пане Іване, я сподіваюся, що дійсно <laughs> далі буде тільки гірше для Росії, і їх військова машина буде гальмувати. Можливо, під кінець року цього це почнемо бачити, якщо ви та настільки впевнені, що в цьому році у них ще є певні запаси, що ж, можливо, в кінці цього року дійсно будуть перші ознаки. Кандидат економічних наук, асоційований експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна» Іван Ус був разом з нами. Пане Іване, ще раз вам дуже дякую за ваші роз'яснення і пояснення тих питань, що ми вам, з вами разом піднімали. Ще раз вітаю вас з новим двадцять шостим роком.
Дякую на все, навзаєм всіх вітаю з Новим роком і всіх благ і безпеки в цьому році.